У центрі Кропивницького від сьогодні запрацював музей історії українського народного танцю. До цього він був на території заповідника музею Івана Карпенка-Карого «Хутір Надія» за 30 кілометрів від обласного центру. Там музей працював з 2004 року. Тепер світлини, афіші, публікації та сценічні костюми перевезли в приміщення краєзнавчого музею, колишню будівлю Нацбанку.
Музей повинен розташовуватися в середмісті міста, якщо б він виконував свою функцію. Без додаткового фінансування все, що ми сьогодні зробили, все зробили за фінансовий ресурс обласного краєзнавчого музею.
Говорить, під час війни презентують не всі експонати, усього їх мають 6 тисяч.
Тут експонуються всі матеріали, які не є основним фондом, тому що під час воєнного стану ми в цілях безпеки не експонуємо основний фонд. Все, що стосується історії українського хореографічного мистецтва, загалом України, бо ми не лише про Кіровоградщину, а й про Україну, тому що це перший в Україні єдиний в світі такий музей.
Фонд музею продовжують поповнювати і під час війни, розповідає завідувачка музею Оксана Чонтай.
Одним із таких унікальних надходжень є два костюми: слобожанський сценічний костюм і поліський сценічний костюм, які стали результатом благодійного дійства наших хореографічних дитячих колективів. 14 червня відбувся цей концерт «Вишиване кружало». Для нашого центрального українського регіону більш характерний сценічний костюм до танцю гопак. А кожен там закарпатський, в них свої області, особливості, гуцульські свої.
У музеї три зали. Ця про історію заслуженого хореографічного ансамблю «Ятрань», який створений у 1949 році в тодішньому Кіровограді, нині Кропивницький.
Це був маленький провінційний колектив, який складався із непрофесійних танцівників. Але завдяки своєму керівнику, народному артисту України Анатолію Кривохижі, вони досягли світової слави. Їм аплодували найбільші зали Америки, Канади і Великобританії. Тому ось наше місто, воно і вважається танцювальною столицею.
Окрім світлин, у музеї можна переглядати відео про історію українського народного танцю та про танцівників, які пішли захищати Україну.
Український танець – це не про вчорашнє, а про майбутнє. Це про наш розвиток. І я взагалі вважаю, що на державному рівні держава має прийняти вже давно якісь закони, щоб українську пісню і український танець діти починали вивчати з дитячого садочка. У нас практично кожного місяця по спілці в різних обласних осередках проводяться концерти, збираються гроші на дрони. Український танець на сьогоднішній момент – це наша велика зброя, і ні в якому разі не потрібно зупинятися.
Зі слів завідувачки, музей працює з понеділка по п'ятницю. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.